Провів невеличку діагностику і дозволяє грати далі. Ось так забиває лівий берег. Звичайно, тренувальної бази лівого берега.
Ось так.
І що там? Другий м'яч залітає у ворота. У продовження атаки, довго катаючи м'яча серед своїх захисників.
Шукав.
А ось зараз можливість для лівого берега після чудової передачі. І навіс. І удар! Навіс і удар. Данило Мінаєв коротко розігрує цей штрафний. Забиває четвертий м'яч. І можна забивати знову. Що і робить лівий берег у жовтих футболках. Чудовий приклад. Ну що, друзі, ще один м'яч забиває лівий берег. З м'ячем Левджур. Але виправився і вже передача проходить до штрафної. Нагальні приклади. Ось ще один момент і ще один забитий м'яч. Якось вона Фурманенко дозволяє виконувати пенальті і спокійно розводить без жодних проблем. Навіс, м'якенький протихід, удар. Ну ось так, УФК Кривбас, здається, просто вирішив.